Село Троїцьке Луганської області перебувало на постійній лінії вогню під час боїв за Дебальцево, тому зазнавало практично безперервних обстрілів і пережило кілька штурмів бойовиків за участі танків та російських регулярних військ. А днями бойовики розбили кам'яну православну церкву, збудовану ще в 1840 році. Навколо церкви купа вирв від обстрілів, а деякі снаряди влучили безпосередньо в будівлю, пробили дах і вибухнули всередині. Це один із найбільших православних храмів Луганщини, який пережив дві війни – громадянську та Другу світову війну, а також радянську владу.
Церква, ще вівтар був, тільки двері трошки були посічені градами, а так ми ще розгрузили тут гуманітарну допомогу. Зараз приїхали, ну це диво дивуюся. Ну як так православні можуть робити? Це ж рядом Первомайськ, Стаханов, Каліново, Каліново-Борщевате, все, яке зайнято так званими ополченцями і незаконними збройними формуваннями, які кричать за русский мир, за православ'я. Вот воно, православ'я, подивіться.
Більше того, у Троїцькому обстріляли і загальноосвітню школу, вдруге за останні кілька місяців. Тут не вціліло жодного вікна, перебиті перекриття в навчальному корпусі та спортзалі, плити обвалились на підлогу, розбитий дах. Зважаючи на масштаби руйнувань цього навчального року, відновити заняття в школі не вдасться.
Для чого це було робити? От вони взяли спеціально, знищили школу, знищили церкву, знищили всі трансформаторні підстанції, порозбивали електричні стовби. Ну, фактично понищили всю інфраструктуру, яка є в селі. Ні одного підприємця в селі нема, всі позакривалися, всі уїхали. Тобто ми будемо винушені постійно сюди довозити продукти харчування.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.